На даний момент м'яти буває дуже багатьох сортів. Я хочу показати, яка росте в мене. Барбарисова. З неї дуже гарно робити мохіто, компоти, вона гарно закривати на компоти. Дуже гарно росте на сонці. Ананасна. Вона не сильно пускає пагони і не стелиться сильно по землі. Вона такими пагінцями, бачите, росте. Я її ось тут розсадила. Акуратно так росте. Це апельсинова. Як брати листочки, так отерти двома пальчиками, пахне цитрусовим ароматом. Полунична. Ну, вона росте дуже сильно розростається, висока, гарна. Схоже, як барбарисова по росту. Це кучерява або кріспа. Вона також росте гарненько, акуратненька, бачите, така, має дуже сильний ріст. Це яблунева. Інші сорти м'ят зніму трішки пізніше, в іншому відео.